Всім привіт! Ми їдемо в Сідней. Так, Тері? На жаль, Теді не їде. Але ми як їдемо? Летимо. Зараз їдемо залишити нашого песика і швидко на літачок.
Всім привіт! Я Валя Дей, ютуб-сценарист, аналітик та контент-креатор. Наразі я знаходжусь в Австралії, ну а ви знаходитесь на моєму каналі Дей для ідей.
Неймовірно сонячний день сьогодні в Мельбурні. Краса. Виглядає, наче ми не просто в Сідней летимо, а переїжджаємо. Навіть собачці не було місця. О, вау.
Space for this somewhere?
Так як ми їдемо на конференцію, щойно відбувався просто якийсь кошмар. Ми намагалися втиснути всю брендовану продукцію по чемоданам, але зачекінілись, тепер йду випити кави. Відчувається, наче 40 градусів. Капець! That's cute! Oh, outdoor area. Let's we gonna check. Опа. Найбільш за все я люблю, коли ти заїжджаєш в готель і ти з першого разу балкон відкриваєш. А, клас! Тут, мабуть, 7 спальних кімнат. Блін, це великий будинок. О, яке вікно! Який балкон! Клас! Такий будинок собі хочу в Мельбурні. Ну, може, поменше, щоб вбирати менше, але... Cute!
Very nice place.
Oh, wow. Oh, wow.
There's one up the top with two double beds in it, so that could be. Yeah.
Ще вище. Balcony! I love it! Oh my God! Це просто ідеальне місце для знімання. Можна усюди знімати. Класно. Тут дуже багато світла. Дивіться, як люстра виблискує. Так, я думаю, боже, як гарно. Десь тут має бути наша. О, наша спальня. Вау! Оце так красотішка. О, подвійний душ. Королівська ванна, отут би пофоткатись, а я не взяла з собою штатив. От дурне, треба було хоча б фотки подивитись місця. Чи багато у вас ванних з каміном? Ну, кімнатою, точніше Airbnb квартирою я більш ніж задоволена. Найбільше це, звичайно, кількість вікон. В Мельбурні, в будинках немає стільки вікон, чесно. В усьому Мельбурні менше вікон, ніж в цьому будинку. Як тут багато світла, боже, це такий рай для блогера. Ви не уявляєте, подивіться на білі стіни, подивіться на цю картинку. Тут можна знімати з усіх ракурсів. Просто яка ж це інстаграмна квартира. Ми заселилися, вже сходили попити пиво. І у хлопців завтра конференція, я буду знімати їм контент, але в цілому в мене вільні 2 дні, я хочу зараз зробити собі план, куди піти. Я точно знаю, що я хочу піти на Бондай біч, тому що я там була минулого разу, позаминулого разу, і мені дуже сподобалось. Є навіть така передача Бондай Rescue про рятівників на цьому пляжі. Це дуже-дуже великий пляж, це один із найвідоміших пляжів світу. Він реально дуже кайфовий, там дуже багато графіті. Я хочу вам це показати. Буду знімати відео і показувати вам Сідней, тому що я неймовірно люблю це місто. Це, чесно кажучи, офігенне місто. І вперше я відчула себе саме в Австралії, в цьому місці, біля опери, тому що це всесвітньо відома взагалі пам'ятка. Хочу подивитися, що тут ще є цікавого. До речі, тут є дуже класний український ресторан. Минулого разу я там була. Хочу ще раз повернутися. Так, принарядилась. Йду на вечерю. Чесно кажучи, Сідней виглядає мертвим, порівнюючи з Мельбурном. П'ятниця вечір. Окей, той бар був заповнений, а більше, ну, тут просто пусто на вулицях. Тут, мабуть, нічого нема, взагалі, куди я йду. І потім підніматись. <laughs>
It's like the best place to be when I'm getting my citizenship. I'm so very proud of working with
Доброго ранку. Я чесно кажу, це не постанова. <laughs> Мені приносять погані квіти. Хвилину тому і каву. Думаю, по обличчю видно, що не постанова. Всім good morning. Я вже встала, помила голову, буду збиратися, сушити волосся, бо йду на конференцію, буду знімати контент. Так, я social media manager. Сподіваюсь, мені дадуть бейдж. Ще, на жаль, мене зареєстрували дуже пізно, в мене немає квитків на афтепаті. Я спочатку засмутилася десь на хвилин, десь на секунд 5, а потім зрозуміла, що що мені там ловити. Я взагалі боюсь, що в мене хтось на конференції буде щось питати з приводу крипти, а для мене це, знаєте, це гроші, які можна передати по блютусу. Тому я навіть рада, що я не піду на те афтепаті. І піду собі гуляти. Після конференції познімаю декілька годин контент для команди. Сподіваюся, що все вийде добре. Ще мій наречений промову там говорить, хочу його підтримати. І піду собі на пляж. Тому побажайте мені удачі.
Years, but we're here today. We made it. Really happy to see that.
Іду додому, мені тут не місце.
Так, там конференція, а отут просто неймовірний вид. По-перше, на місто, а по-друге, на набережну.
А вам видно? Оце просто між двома ялинками. Приїхала додому, дуже втомилась, чесно кажучи, треба зарядити телефон. Лежу тут, дивлюся вікторину від ветеранів. Якщо не бачили, подивіться обов'язково. І відпочиваю на нашій терасі. Вид супер, захід сонця, подивіться, яке світло. І команда досі ще на конференції, потім ідуть на автопаті, а я думаю, що піду кудись повечеряти. Сил взагалі немає, не хочеться. Хочеться просто так виснажує ходити по місту, чесно кажучи, коли це не твоє місто, і ти все одно приходиш не до себе додому, все одно відчувається якась втома, хоча насправді я нічого не робила такого. Але так, не буду себе обесцінювати. Я сьогодні і працювала, і засмагала, і дуже багато їздила, все. Не обесцінюємо себе, навіть якщо нам здається, що ми нічого корисного не зробили, бо насправді ви точно щось корисне для себе зробили за день. Це я собі інсайт такий. Так, не хочу нікуди далеко ні їхати, ні йти. Мені здається, що я дійсно трошки обгоріла, бо така втома відчувається, капець. Все, побачимось завтра.
Добрий ранок. Я прокинулася об 11:20, дуже пізно, я вже відчуваю голод. Я вирішила, що я їду в український ресторан. Він якраз працює з 12 до 3. І я вже зібралася, визиваю таксі, їхати десь 15 хвилин. Який вид, який балкон. Ну це взагалі, на цьому балконі тільки карти Таро розкладати. З таким-то видом. Валя Перл. Валечка Перл. Валечка Перл. Овни мои любимые, овни мои дорогие. З усіх овнів по лайку. Сьогодні Сіднею не вдасться мене обманути з погодою. Я взяла куртку. Поки що нормально, тому що вчора пішла тільки в сарафані і змерзла просто як собака. Ай, яка я молодець. Гарненько пообідала, наїлася так, що взагалі, але все навіть не подужала. Педикюрчик зробила. І зараз ідемо в Сіднейський акваріум дивитися на пінгвінчиків, рибок, акул і все, що там ще може бути. Як же все чистенько, гарненько. Яхточки.
Largest 24-hour beach clean initiative on the planet.
Пінгвінчики!
Welcome to Sea Life Sydney. Did you know that shipwreck is an excellent habitat for marine life?
Боже мій!
When a ship comes to rest on the seabed, the ship inhabits it, providing shelter for numerous
Які вони милі, які вони маленькі, так хочеться їх почухати. Боже, воно таке страшне, це ж як із русалочки, пам'ятаєте? Була ця страшна королева, яка відібрала в неї голос, і біля неї ці вугрі були. Не знаю, як їх правильно назвати. Боже, воно не як змія, воно як морське змія, воно як дракон, ви подивіться. А тут якась станція, можна подивитись. Мікроскоп.
Коники! Вам видно, це морські коники. Я їм заздрю, бо в них дітей виношують чоловіки. <laughs>
And then they chew the leaf. But yeah, no, 100% real. So these are from our sharks from inside of the aquarium. Once you guys head on through, there's a couple.
Що такий насуплений? Ну, таке трошки брудненьке, але мені здається, в Києві було прикольніше оцей тунель, але теж непогано. Акулки.
It would have to be from earlier on, but it's possible, I guess.
Так, ну чесно кажучи, було супер. Я вже хотіла сваритись за те, що я заплатила $50 і мені показали тільки рибок і корали. Но потім були ще акули, потім були ще пінгвінчики. І, звичайно, я зараз в сувенірному магазинчику. Може, щось собі куплю. Може, якийсь блокнотик красивий. Іграшки такі милі, подивіться. $35. 35. Щось я не впевнена. <laughs> Боже, я пам'ятаю, нам в школі дарували якісь прикольні чашки. Мені здається, теж були чи з пінгвінчиками, чи з чим. Біло-червоні якісь були. У мене якийсь спогад відкрився просто. <laughs> А от якщо ви бачите отакі орнаменти в цяточку, малюночки в цяточку, то це малюнки австралійських аборигенів, це їхній стиль. Це люди, які жили в Австралії до того, як прийшли європейці колонізувати Австралію. І зараз намагаються поширювати цю культуру. Виглядає, до речі, дуже чудово. Я ходила якось на виставку, я собі купила чашечку в такому стилі. Дуже класно. Вони реально дуже унікальний стиль. Вони цими цяточками позначали все. І молитви їхні через ці цяточки, спеціальні візерунки, і територію. Тобто це може виглядати ось так. Я просто дивилась фільм, а насправді це взагалі позначає, наприклад, територію. Це, наприклад, якесь озеро може бути, це там океан. Ну, я не впевнена, що саме цей сувенірний малюнок щось означає, це просто сувенірний. Але в цілому воно має якесь дуже глибоке значення. І прикол в тому, чому вони так намагаються поширювати цю культуру, тому що колонізатори майже знищили всю їхню культуру. Нам це знайомо як нікому українцям. А ці знання в їхній культурі були такі правила, що ці знання передаються тільки людині в якомусь віці, яка вже чогось досягла, яка вже заслужила якусь довіру, заслужила якусь повагу. Тобто дітей з самого маличку не вчать всьому, їх вчать там чомусь окремим якимось речам. Вам така лекція культурна. І тому багато молодих людей повиїжджали на роботу до колонізаторів, багато хто помер від хвороб. І тому дуже велика кількість знань, вона не зберіглась. І в них не було письма, в них не було книг, все в них передавалося з вуст в уста, як то кажуть. Через це дуже багато чого загубилось. Зараз вони намагаються відновити історичну і культурну, свої історичні і культурні надбання за всі ці тисячі років.
Thank you. See you.
Oh, thank you.
When are you getting this?
Well, I want to get it, but it's up for sale. I need to make. Can I get strawberry sprinkles? Yeah, and could I? Yeah. Can I also get a cappuccino?
Просто класика. Ми вже 2 години в аеропорту. Нам летіти 1,5 години, але літак перенесли на 2 години. Коротше, я дуже засмучена, я вже дуже хочу додому. Повний крінж.